Дід з бабою сидять на лавці, мовчать. І тут баба така каже: "Дід, ну ти б, може, хоч розказав що-небудь, що ми це сидим мовчим". І він такий: "Та що тобі розказувати, ти ж глуха, як пень, все одно нічого не чуєш". О, бач, яка хороша історія. Ну і що з ним далі було? М-м-м. Дивлюсь, у нас сьогодні буде романтичний вечір. Масло, свічки. Так, блін, Петрович, закрий капот. Хлопець прийшов просить руки е, дівчини у батьків. Каже: "Я прошу руки е, вашої дочки". Батько такий: "А в тебе що, своєї нема?" "Та своя є, але вона вже заморилася".